І всім привіт, ви на каналі Winkiller228. Так, я вже як 6 днів, можна, може 7. <clears throat> Так, я вже 7 днів відео не знімав. Дякую за 33-34 підписники, які на каналі. І сьогодні ми будемо тут перевіряти довгоочікувану програмку BSOD, типу, ну, яку програмку ту круту, яку я казав. Хто не знає, що таке BSOD, це синій. Коротше, я потім поясню ще. У нас тепер новий графік. <clears throat> У мене новий графік. Відео будуть виходити раз на 3 дня, типу. Сьогодні вийшло відео, ще інше відео через 3 дня вийде у вівторок. Ну що ж, тоді ми починаємо. BSOD — це є синій екран смерті, який вбиває комп'ютер. Ця програма, ти можеш його зміняти і перевіряти на своєму комп'ютері. В чому ці віруси? То, що там є якісь там попитки, я думаю, чи щось там інше. Я його сам не включав, але я знаю, що це вірус, що комп'ютер просто залишиться в тому екрані і зависне, треба буде перескачувати Windows. Ну що ж, ми його запускаємо. Він створений FlyTech Videos, тут якийсь FlyTech Videos, от тут, зараз покажу. Він створений FlyTech Videos, от тут. Авторські права FlyTech Videos тут є, бо він зробив. Ну що ж, ми тоді давайте запустимо. Створено FlyTech Videos, ну що ж, ми тоді запускаємо цю програму. Він запускається щось дуже довго. Ой-ой-ой. Зловмисний файл появився. Докладніше не запускав. Ой. А чого я нажав не... Я переплутав, я випадково нажав не запускати, а тут треба запустити нажати. Запуститься програмку. Ой. Що ти довго запускаєшся? Він щось не запускається. Тоді, щоб час дурно не тратити, я поставлю відео на паузу. А ні, не буду, вже він запустився. Запустилось.
Ой, ё-моё. Він запустився, все добре. Ми можемо. Тут можна Reset Files, інструкції, створити exe файл, типу запускаєш, і в тебе комп'ютер ламається, і зразу запустити. Ми можемо Windows 7 стиль і Windows 9 стиль. Давайте ми подивимось Windows 10 стиль. О, синій, можна колір інший поставити. Наприклад, це завжди простий. Give me an error. І все. У нас комп'ютер впав в синій екран. От 10% complete, 16, 23. Чекаємо, поки він перезагрузиться. Тут віртуальна машина так швидко перезагрузиться. Тут немає вікна перезагрузки. Ну, ви бачите, він впав у синій екран смерті і просто він патчить Winlogon, Win Error і Winboot. Потім виходить така от штука. Просто через кнопку система крашиться. Добре, зараз система. О, перезагрузилась. Да, дайте ми тепер попробуємо змінити колір. Pick a color. Ми можемо змінити колір. Давайте поставимо, наприклад, зелений. Окей. І дайте, наприклад, так, into a good problem. Ми попав на добру проблему. Ой, у нас тепер во. Він патчить, він просто патчить Winlogon. І тому у нас ми можемо міняти. Він патчить просто, ну. Система, ну, Windows Stop Code. Ось ми зараз попробуємо, дайте стиль Windows 7 і Windows D 9X. У мене ще коли був старий канал давно, але його мало хто дивився. Ну як, не в мене, а в мого друга був. Ну він там знімав про Windows 7, вірус запускав. І в нього як щось сталося, що в нього комп'ютер поламався, та що він подумав, що це шутка.
І він, ну, мені інтересно на Windows 9X. Добре. Windows 7 стиль, о господи. От, дайте ми give me an error. І все. О, господи. Комп'ютер. Тут ще можна взламувати. Типу, там є спеціальні в інструкції, є спеціальні коди, що воно може зробити дамп, так отут пише дамп, зробити, щоб комп'ютер не загрузився. Типу, синій, не синій екран смерті, а чорний екран смерті. Ми його в кінці. І дайте Windows 9X. Ой, йо, що це таке? А не to continue. А, ну тут одною кнопкою тільки. Ладно, зараз ми зробимо дамп. Ми маємо тут на чорний поставити. Я просто вже подивився. Я зараз це все зроблю і відео поставлю на паузу. Я зараз вернусь. Так, я зробив. Це може поламати біосе. Воно, типу, якщо. Так, тут ми одну команду. Так, все, ми запускаємо Give me an error. У нас появився Drive Unbootable. Windows Drive Unbootable. І на кінець я зараз ще раз зупиню відео. Я зроблю дуже сильну помилку, яка просто з комп'ютером буде хана. Я прочитав в Google, що якщо ввести дуже великі символи, типу числа тут, тут, тут будь-що ввести, ну тут камінця хіба. Тут треба написати 1, 0, і тут треба написати дуже багато чисел. І тут теж дуже багато чисел. Отак от. І ми, коли нажмемо на Give me an error, У нас чомусь нічого не працює. Але якщо ми зараз, це може зараз. Так, я вернувся, запускаємо і не працює. Ось у нас система залагала, і у нас нічого не працює. Ну що ж.